Ми продовжуємо це ранок вдома, і ми знову на кухні. Цей момент, зізнаюся тобі, ми дуже любимо. Правда, Костю?
Ну, клас.
Який саме?
Коли ми переходимо сюди на кухню.
Мені дуже подобається цей момент.
Як ви любите готувати чи їсти?
По-перше, готувати, по-друге, їсти. А що саме?
Саме сьогодні ми зробимо рулетки в грецькому стилі. З фетою.
Що для цього знадобиться?
А, дивись на екран.
Для приготування грецьких рулетів знадобиться м'ята 10 грамів, сир фета 125 грамів, яйце половина, тісто філо 5 листків, вершкове масло 40 грамів, оливкова олія 1 столова ложка, сметана 50 грамів, часник півзубчика, кріп, сіль та перець.
Отже, це що, це в нас грецька кухня чи що?
Ну, майже.
Майже. Але з українським та тайським відтінком.
Так, звісно.
Добре.
Так, дивись.
Що? Дивлюсь.
В нас є вже фета.
Фета.
Я тебе прошу м'ята, порізати до м'яту.
М'ята. Але тільки листя?
Так. А, Ліля, ти зможеш відокремити? Нам потрібен буде тільки жовток.
Добре? Де? Ось, я бачу.
Ось.
Добре.
Тільки жовток сюди.
Робиться. Зрозуміло.
Так, я поки що додам перцю.
О, який аромат.
Так.
М'ята, просто літо, свіжість. О, які аромати.
Так. А ти зараз давай ми трошки переберемо. Так, дивись, я тут розтопив вершкове масло.
Так.
Це тісто.
Що це за тісто? Розкажи трішечки.
Це тісто філо. Воно дуже тонесеньке. З нього ще роблять пахлаву. Да, нам буде потрібно.
Його можна купити, чи його можна і самостійно зробити?
Може його і. Ну, простіше, набагато простіше його просто купити. А то ми його знайшли.
А можна я подивлюся? Я, до речі, ніколи не мала справу з таким тістом.
Да.
Погляньте, воно просто реально тонесеньке, аж прозоре.
Тонесеньке. Так, нам буде потрібно не все. Давай, ні.
Не все?
А як воно називається?
Філо.
Фіо?
Ти теж не мав справу з таким тістом?
Ну, я бачив його, але...
А я навіть не звертала увагу.
Чи щось... А, ми щось колись робили.
Так, нам, напевно, цього вистачить.
Добре.
Боже, яка краса.
Так, приберемо.
Фіо. Я так розумію, що це тісто можна не випікати, а можна смажити на сковорідці, так?
Можна смажити, звісно.
Прикольно. Так, в мене готово, що я замішую, так?
Так, це сюди. Так, ти все додав?
Все додав.
Я так розумію, що це в нас грецька
А що там? Тільки м'яту ти мені дав.
Давай ще трошки м'яти.
кухня. До речі, давня грецька кухня, вона була заснована на Середземноморській такій трійці. Це продукти пшениці, оливкова олія та вино. М'ясо та риба, насправді, не часто з'являлися на столах стародавніх греків,
Енциклопедія.
Та так, і не кажи.
як би це дивно не звучало. Ось такий от порядок речей зберігався у часи панування Римської та Османської імперії.
Отак.
А змінився він відносно нещодавно, коли от м'ясо стало більш доступним таким продуктом завдяки технологічному прогресу.
Клас. Так, дивись. Костя майже підготував для тебе начинку.
Та?
Тут фета, м'ята, перець.
Так? Так?
І ти додала жовток.
Перець і жовток. Все зрозуміло.
Так.
Боже, як це смачно, як просто здавалося б. Чому я раніше до такого не допетрила?
Так, дивись. Зараз береш лист один.
Угу. І
Дивись, я тобі розтопив вершкове масло.
вершкове масло, я пам'ятаю, треба змазувати.
Так, і змазуєш. Так, так.
Повністю весь лист?
Так, а ти поки що зроби соус.
Так, отак, да?
Дивись, це звичайна сметана. Часник.
Часник.
На терку.
Сметану.
Так, перець.
Поки що логічно.
І ще додамо кріп. А це може буде навіть забагато. Трошки, да, трошки віджими.
Забагато? Менше можна?
Да, трошки менше.
Угу. Бач, я перше маю справу з таким.
Та нічого.
Не цікаво.
Нічого складного тут нема.
Я розумію. Все геніальне просто.
Так, що у нас там горить чи ще? Так.
Угу. Що далі?
Що далі? Зараз ще один лист.
Зверху сюди ж?
Так. І теж його потрібно буде змазати.
Угу. Добре.
Так, дивись. Потім це висвічить.
Так.
Начинка.
Так.
Так. І заворачую як налисник.
Як налисник. Одразу два, да?
Так.
А скажи, будь ласка, отак і оці теж хочеш, да, щоб я так сховала, да?
Так.
Угу. Ну, кожен же ж налисники робить по-своєму. Хтось просто трубочками скручує.
Ну, все, і пішла.
Чуєш, я од...
Давай навіть.
Ось так.
Да. А так можеш теж.
Нормально?
Так.
Угу.
А це навіть буде забагато.
Угу.
Давай трошки обрізаємо, да, зайве.
Обрізаємо зайве. Отак, от, да?
Так. І те саме ще зроби.
Угу.
Так, щоб у нас не залишились начинки.
Все готово.
Готово? Клас, спробував.
Ні.
Сіль, перець, все добре?
Та-та.
Так. А подай мені, будь ласка, олію. Так. На пательні у нас буде оливкова олія.
І підсмажимо на суміші з оливковою олією і вершкове масло. Теж сюди.
Чуєш, я оце думаю, це можна таке робити з м'ясом, з фаршем, це можна з сиром
Та все
А тобі аби м'ясо, а з сиром, як це
солодким робити.
може підсмажити, може,
смачно.
Солодким сиром я б робив.
так. Легко.
Солодким ні.
Та солодким теж можна.
Да?
Дуже прикольно.
Мені здається, це не дуже смачно.
А якщо якби ти солодким робив, як би ти робив? Ти взяв би сир кисломолочний,
То робив би звичайні млинці з сиром. Правда ж?
То млинці теж можна зробити. Там може ще додати якусь цедру, апельсину чи лайму.
Ну, так, щоб вже так, як мед, так і ложкою було.
до сиру додати цедру лайму, так, апельсину, що ще?
Так. Ну і ще треба її добре перетерти, щоб вона така ніжна консистенція була.
Жовток ти б додавав? Так, а ти б додавав туди цей яйця жовток?
Що? Та не обов'язково. Так, все.
Баклава, баклава. Я тоді тримай.
Майже все готово. Зараз тільки підсмажу.
Чуєш, дядько, я думаю, що на цій тарілці ми зробимо. Бачиш, якось.
На цій.
Ну. А що, диви, отак один, другий, тут біле буде прикольно.
Ну, давай.
Буде прикольно.
Давай. Я не проти. Так, що у нас? Сметанка.
Роза перець ще буде фантастично.
Роза перець. На декор? А що ні? Давай. Так.
Костя фанат рози перцю. Троянда перець. От мені завжди подобається, як оце так роблять, як в ресторані.
Так, все. Тут все в нас є.
Бачили, так? Отак жмякнули, а потім раз і розтягнули.
Високохудожня розмазня.
Ну що, смажимо.
Да. Це яка у нас тут олія?
А, тут суміш вершкового масла та оливкової олії.
Я так для себе. Угу.
Давай ще трошки олії.
І вершкова, і оливкова.
Все. Так. Ну що, залишиться тільки підсмажити і все. А де в нас?
Ну, краса.
Що думаєш?
Що все посмикав, все готово, все.
Все готово. Спасми.
Це ж зараз така актуальна тема, тому що все одно, як не крути, грудень, він насичений календарними святами.
О.
В душі, звичайно, нема цього настрою, але з іншого боку, ми постійно нагадуємо про те, що не можна зараз відкладати життя, що треба жити тут і зараз, якщо є можливість щось готувати. От навіть те, що ви там, можливо, давно відкладали,
Давай вже викладати.
Так, зараз.
навпаки, взяти і спробувати зробити це саме зараз.
Це вже все.
Ну, вже є.
Тепер покладемо поки що сюди. Ще один
О, до речі, це гарний лайфхак. Це, що ви смажите,
А що це? Це теж зараз?
Зараз.
викладати спочатку на серветочку, щоб всмоктало всю олію зайву, правильно?
Так.
А, може, з горища, там?
Яка ти розумна. Пишаюсь тобою.
А мені так приємно отримати комплімент від шеф-кухаря. М?
Оп. Обережно.
Ідеально. Я вже уявляю, яка це смакота.
Так, зараз промахнемо.
Ну що, поки будемо викладати на тарілку цю страву, давайте нагадаємо нашим глядачам рецепт.
А, давай.
Рецепт грецьких рулетів. Подрібніть м'яту, розтопіть вершкове масло, сметану змішайте з дрібно нарізаним часником, кропом, сіллю і перцем, а м'яту з яйцем і фетою. Кожний листок тіста філо розріжте навпіл і намастіть його вершковим маслом. Покладіть пів чайної ложки начинки з фети та згорніть тісто в рулет. Так слід згорнути всі листки. Оливкову олію нагрійте разом із вершковим маслом і обсмажте рулети по 2-3 хвилини до хрумкої скоринки. Готові рулети викладіть на тарілку і подавайте зі сметанним соусом.
О, от тепер це красиво. Тепер це красиво. Будь ласка, ти як експерт з млинців, куштуй.
Ну все, тепер треба милуватися, а не їсти. Дуже, дуже смачно виглядає це все.
Соус макай.
Слухаюсь. О, Боже, воно ще й таке, бачите, як гарно.
А ти чого чекаєш?
Друзі, смачного. Воно ідеально. Смачного всім нашим глядачам.
Ой.
Нехай сніданок радує і наповнює силами.
Про продукти, які живлять наш мозок в сьогоднішній медичній рубриці, друзі.